Sun is shining down rays of gold. Forever keep shining down rays of gold.
Вітаю вас, шановне панство, ви на каналі Твоя Рибалка. Давненько ми не бачились, на це є, так, як кажуть, свої причини. Ми з вами вже достатньо багато разів брали спінінги, їздили на тест, спілкувалися з вами, ділилися своїми враженнями від того, як веде себе цей чи інший інструмент на воді. А сьогодні, так скажу, ми для вас готували цілий маленький серіал, в якому хотіли розповісти, як, чим ловити білого хижака. Наразі ми хотіли розповісти про риболовлю за допомогою спінінга, а голавля. Головень в нас практично в усіх ріках є. Це може бути річки з течією, може бути річки без течії. Але наразі, звиняйте, зараз перейду на мову, якою спілкувався з людьми все життя, на російську, і скажу вам следующее. А нам, как коллективу «Твоей рыбалки» и многим миллионам украинцам, помешала одна маленькая человекоподобная тварь, которую зовут Вова Путин. И мы ничего не будем вырезать, и поверьте, я противник мата и матерных выражений вообще в эфире, я считаю это неправильно, но это подобие человека, это даже не человек, это даже подобие человека, которое пошло войной на мою Украину, ну, Короче, сейчас будет опять эмоции. Одним словом, что я хочу сказать. То, что он задумал, а это завоевать мою родину, у него не получится. Это примерно так, как голой жопой ежа пугать. Если в 2014 году наш ежик был старый и шоколадный, и где-то как-то у него получилось, то в 22 году у нас ежик охуенный, молодой, в расцвете сил и бляха-муха с острейшими колючками. Так что, увы, господа, хуй вашей Дунюшки, как говорят у вас. Однозначно, победа будет на стороне України, это однозначно. І тому я з великою повагою і з великим почуттям шани та й гордості кажу: слава Україні! Героям нашим слава! Продовжуємо. Що про головня? Ми дуже хотіли з'їздити на Буг, там зняти кілька сюжетів, але, розумієте, нічого не вийшло. Але поки що не вийшло. Тому спробував ловити в наших краях. В нас практично нема течії. Ну, течія – це тільки тоді, коли працює ГЕС. Там щось таке до течії подібне є, а так нема. Тому перше, зараз перериваю, ми хотіли зняти сюжети, може повторююсь, про те, чим ловити, це спінінги, які приманки, які шнури і все-все-все по тому, як ми це розуміємо, розложити по полицях. Сьогодні спінінги. Чим ловити? Special for Chub немає. Спінінга, який би сказав, ось оце, оце воно і для течії. Тому хто вибирає і як вибирає. Багато передивившись матеріалу з Ютубу, я зрозумів, що, ну, перше, це комерційна реклама, коли люди, які, ну, я думав, що вони... А реклама зробила свої речі. Тому ми пішли простим шляхом. І перше, що спало на думку, спробувати представника. Зараз достану і буду розказувати. І першим представником, якого ми взяли з собою на воду, була Білеска. Графіт Лідер, Белеза РВ. Це версія Твічинг. Там є наразі три моделі. Ми взяли твічингу, яка має тест 0,8-7 грамів. На зріст 1,83 м. Чому її? Ключове слово твічинг. Головень ловиться в основному на три види приманок. Перше, ну, може, навіть фаворит, це воблер.
Ну, це не просто воблер, а це ще й фаворит. 35-й річ в цьому, ну, мабуть, чемпіон. Друге, блешні. Двох типів, які коливаються, які обертаються. Який має лепесток, він обертається. Ще не так давно з'явився третій вид – це силікон. І він почав займати дуже весоме місце в цій риболовлі. Ми ставили акценти, підбирає спінінг. На першому місці воблер, на другому місці колебло. <laughs> Такого терміну в українській мові нема. Блешні і на третьому місці силікон. Якщо стосовно цього інструменту, я про білеску. У нас тут багато різних інструментів. Вона дуже-дуже непогано себе показала на воблерах. І свою назву твічинг виправдовує на 100%. Це точно. Дуже непогано вона робить закид. А це немаловажно, тому що приманка, ну, наприклад, ця СС 2,2 грами важить. Все. А її треба закинути. Ну, якщо вітер в спину, то може щось і вийде. А треба так, щоб той рибалка кидав. Також відносно обертальних блесен. Там теж вони не дуже літючі. Самі літючі з цих приманок це класичні. Кстати, це показує наразі те, що працює. Те, що треба не просто так ось подивитися на цього Сміта, подивитися на цього Сміта. Що ми маємо? Якщо по оцінках і по місцевості, де ми ловили цим інструментом? Малі ріки, хащі. Ну, на деяких річках зйомку не можна проводити. Розумієте, час такий. А ось по закиду скажу те, що вона це робила. Воблер десь на трічку з двома плюсами. 5 балів максимум. Коливалки, ну, блешні летіли далеко. Тут четвірка, при тому четвірка моцна. І тому дуже непогано він себе проявив в твічингі.
Це були проводки, не відкритий твіч, не жорсткий, ні в якому разі. Це був м'який твіч. І вона, ну, так скажемо, коротше, вона там була чемпіоном. Твічить вона дуже гарно. Я маю на увазі ціну, лад цього спінінгу, довжину цього спінінгу і воблера, які ми використовували. З вагою 2 грами, 2,2, 3,5 і 4 з маленьким хвостиком. Силікон – це не її. Хоча можна запросто 3 грами плюс приманка швиряє непогано. Але силікон на третьому місці. Інформативність, яка присуща екстрафастовим інструментам, в неї нема. Інформацію передає, але не так голосно і не так чутливо. Середній бал, я думаю, четвірка з мінусом. Далі була ця дама. Ну, кажу відверто, дама проявила собі. Коротше, якщо дуже кратко, а може стисло. Воблер 5 балів. Чесніших. Друга п'ятірка – це як вона працювала з будь-якими блешнями. Я маю на увазі все. І закид, і ті тактильні відчуття, які вона давала. П'ятірка. Може, з маленьким мінусом. Силікон. Тут ставлю четвірку з великим плюсом. Ну, практично п'ятірочка. Практично. Ну, але буде четвірка. Закид шикардосніший. Ну, дуже гарний. Хоча вона і не така мощна, вона від 0,2 до 10 грамів всього. На зріз вона теж не дуже велика. Та що ви хочете? 1,90 м. Все. В'яже рибу. Теж на п'ятірку. Гарно. Просто гарно. Але це були все коротуни. Далі. Це було на малих річках та в дніпровських хащах, де коротуни себе показали, ну, на відмінно. Вийшли на простір і зрозуміли, що закиду нам бракує. Ми не можемо буквально 5-6 метрів добросити, докинути до дерева, під яким 100% сидить головень. Не можемо. Тоді, на думку, а ось є фінка.
Яка має 2,26, по тесту 1,7 грамів. Я дивився про неї відеоогляд одного хлопця. Він працював тільки з джигом. Як для джига, це вже я кажу після того, як пощупав, повипробував її, вона ніяка. Джиг можна ставити там, десь у кінці. А ось коли я взяв маленького воблерочка, да шпурнув її. Коротше, я там її оставив. <laughs> Я намагався кинути якомога далі. Тому прийшлося впливати на другий берег та знімати. Коротше, ну хто ловив головня, той мене зрозуміє. Коли до потреби вам стає кинути, ну, якомога більше, а приманка при цьому лишається всього-навсього 2, 3, ну макс 5 грам. Хоча скажу, що вона дуже гарно справляється з малими вагами. Дуже гарно. Оцей інструмент вам буде в нагоді. Як вона в'яже рибу, тверда п'ятірка. Тому по воблерам п'ятірка та з маленьким плюсом. По блешням практично четвірка з двома плюсами. Вона це робить, ну, закид воблера переважує. Силікон працює, нормально працює, але не так, як хотілося б, коли ти береш палку з екстрафастовим ладом. І потім була ще одна подруга, яка розбила серце. Прошу уваги, це Пріден, Гламур Рокфіш, лінієчка. Моделька, вона так має приватну назву, але так на слуху це TE68. Ну, по наріст це наразі десь під 2 метри, 2 там з маленьким хвостиком. Перше враження. Оце супер ультралайтова вершинка. Оце лайтовий комір. Важкий, моцний. З'єдную. Дивлюсь на тест. А він від 0,3 до 4,5 грамів. Дивлюсь на тест. То, мабуть, десь вжарили, щось не те додали мені. Потрусив. Перше, що захотілося, це поставити шнур, катушку і на воду.
Взяв середину тесту. Ну, ріджа, кого ще брати. Швирнув. З першого закиду швирнув туди, куди цими дівками я не докидував. У мене ніяк не може. Вітру не було. Тобто сказати, що вітер в спину, а я ж кидаю, такого <laughs> не було. Закид дуже гарний. Блешні. Це для мене, ну, практично я спочатку навчився ловити блешнями, а потім вже якось потрохи підійшов до воблерів. Тому що я вважав, що блешні це наразі простіше. Хоча. Закид блешні, вона важила 2,2 грами. Коротше, я блешню 2,2 грами закинув далі, чим я кидав на шнурі 0,4. Я закинув я далі, чим я кидав своїм ультралайтом на шнурі 0,15. Далі, ну, таке трапляється, коли ти береш інструмент у руки такий, який, ну, ти мав якусь уяву про цей спінінг, що вона от така, ті розказували, вона така. Деякі хлопці просто ж в відео своїх сюжетах швиряли і доставали рибу. Ось. Закид, а сам собі, що це в неї за дуже знайома для мені поведінка. Як вона це робить? Потім стоп. Це ж в мене ультралайтова кольмарка. Дивіться. Я ж засміявся. Ось. Бачите? На вершинка є прогиб. І вона маленький. Там не... А як вона силікон пшикає? Це вообще ховайся. Ладно, це були перші емоції, дуже гарні емоції. Закид, п'ятірка там з багатьма плюсами, що воблер, що блешня, силікон, все. Тобто п'ятірки чесні. Далі. Дуже хотів відчути цей удар.
І зрозуміти, яка чуйка в неї. Це для мене було головне, тому що всі показники до цього, вони десь перевищували цих товаришів, яких ми брали на тест. Там в тому трошечки, там в тому трошечки, там в тому трошечки. Десь ксеста вийшла вперед. Я ждав поклівона. Тобто того моменту, для чого, собственно, зроблені ці всі речі. Першим був карась. І коли клюнув цей карась, я ж підстрибнув, ну то що таке? Тубуляр з не дуже понятним, незрозумілим ладом. А тут таке, як екстрафаст. Ось все таке. Ярко і дуже відчутливе. Ось таким був поклівон. Далі. Вставлю іму. Це малесенький воблерочок вагою десь 2,7 грами. Закид гарний. Починаю проводку. Все, що там у воді, все, що відпрацьовує воблер, я чую. Хоча тут такий достатньо великий слой еви. Все відчуваю. І хлопці, любі друзі, як вжарило! І ось тут я реально відчув, що таке покльовка головня. І таких відчуттів жодна із претендентів у мене не було. Ну, я не. Тому цей спінінг, мабуть, і став для мене найяскравішим, найулюбленішим, як сказати. Хоча Ксеста постійно йшла на другому місці, десь вона трохи даже опереджала. Ксеста – це більш свіжий інструмент, вона практично 21-го року народження. Гламурчик трохи постарше її. От. І наразі я відчув те, що, мабуть, я зустрів того інструмента, який мені потрібен. Зараз ми зовсім не розмовляю про ціни. Зовсім. Ми не кажемо про саморобні блешні. Ми не кажемо про воблери, які стругав Папа Карло. Ну, це Буратіно, блядь. От. Ми не кажемо про коників, за допомогою яких ловлять, кстати, дуже непогано ловлять головня.
Ми не розповідаємо про жуків, це буде у слідуючих наших випусках. І хотілося б вам ще й показати. Але от ось це поки що для мене, ну, мабуть, на сьогодні найкращий інструмент для берегової ловлі. І наприкінці, по-перше, це єжесекундна підтримка ЗСУ. Хто як може. Ну, наприклад, у нас є там в програмі Приватбанку така маленька кнопочка, нажав, і грошики така тю, і прилетіли туди. <coughs> Це обов'язково. По-друге, що до спінінгів. Вибирайте те, що вам до вподоби. От взяли в руки, і ви повинні відчути, моє чи не моє. Закид є чи закиду нема. Якщо воно дурне, глухе і пихате, не треба платити гроші. Кажу вам, не треба. Ото і такий головень буде. По-друге, з добрих новин, ми зробили новий сайт. Ось що. І ми не могли в цьому новому сайті без нових приманок. Ми їх показали, ми їх обкатали. Зрозумійте, ну, не те зараз, не той час, щоб їздити по риболовлях. Ну, коли є хоч трошечки на берег Дніпра, там п'яток окунців вийняв, відпустив і все гаразд. Що я хочу вам побажати? Перед тим, як закінчити першу частину нашого, так скажемо, головлячого серіалу. Здоров'я всім хлопцям живими повертатися з війни. Всім. До нових зустрічей. Хай береже вас Господь. І якщо хоч щось з того, що ми робимо, вам сподобалось, палець догори, підписуйтесь, а головне – коментарі. Коментарі, як ви, як на вашій місцевості. І ми хочемо її максимально глибоко вивчити. На слідуючій нашій зустрічі, я думаю, що буде оце, коли на стіл вишвирюють там десяток, або два, або три воблерів. Ми теж швирнем що-небудь та будемо розмовляти, що підходить, що не підходить і як з цим боротися. До нових зустрічей. Пока-пока.